Народ, привіт! Сьогодні у нас Civic шість, і ми сьогодні будемо працювати з освітленням головним. Спробуємо його трошки покращити, бо е, в цілому воно тут наче як присутнє, але за рахунок того, що немає чіткого, чіткого променю, ну, очам не дуже приємно їхати довго. Хоча світло плюс-мінус якесь там все ж таки є. І це був мій косяк, що коли я перебирав оптику е, в минулому році, чи вже більше, півтора роки тому, я не вкинув туди лінзи, бо тоді я цього ще не вмів робити, тоді мені здавалося, що головне освітлення — це стрьомно, страшно і складно. Насправді нічого складного там не виявилось. Ну і коротше, тепер будемо бюджетно покращувати освітлення за рахунок ось такого. Та-дам! Це пе те еф-ки, лед пе те еф-ки, у них гарний промінь, у них є ангельські очки, бла-бла-бла. Це має додати світла. І це все було придбано за що там? шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят гривень. Ну, коротше, максимально бюджетно, як ми любимо. Як я ще спойлерив в відео про усі лампочки, торпеди, там була у нас кніпочка під передній пе те еф. От нарешті вона і запрацює сьогодні, і ми поставимо ось таке щастя. І щоб це не виглядало колхозно, бо це виглядає колхозно, ми їх сховаємо. Сховаємо ось туди, бачите, їх немає. Тобто має виглядати все майже як по заводу, тільки треба випробувати, щоб воно хоч щось там світило на дорогу, а не лишилось все в бампері. Отже, спершу нам треба дістатись до цієї кнопочки і дізнатися, чи є там хоч якась проводка. А її там, скоріш за все, немає. Щоб зняти цю панель, ось тут ось болт, тут болт і не пам'ятаю, а отут знизу болт.
The next day.
Коротше, у нас тести. Отак от все це буде там стояти. Отак от, якось отак от буде щось там світити, але у нас зараз світло у дворі і плюс не відрегульовано. Але в цілому все світло у нас виходить і бампер нічого не зжирає. Це добре.
One hour later.
На нашій неоригінальній кнопці виявив контакти, так, щоб ми могли під'єднати наші пе те еф-очки, і тепер можемо все вже протягувати по проводці в тачці. І так, друзі, з моменту, коли я пішов шукати розпіновку кнопки, пройшло не мало, не багато, а буквально півроку. У нас тепленько, і тепер нарешті можна доробити пе те еф. А ще дивіться, вже залетіли сюди які шильди. Бачите, як гарно стало. Отак от.
Перший на шостий Civic робимо. Ну і тепер треба всирати П Т Ф, і там все також не дуже просто. Ми досить довго шукали сюди фішку. У нас у місті, на жаль, її ніде нема, хоча насправді це наче як все універсальне. Але замовляти по інтернету не хотілося, просто не хотілося не витрачати ні час, ні гроші на те, щоб може стане, може ні. Хоча наче звичайна шести, шестиконтактна фішка. Але, коротше, вирішили трошки зробити колхозно, тому ми зараз все це діло там фіксуємо, необхідні нам дроти, і будемо ставити. Звісно ж, заізолюємо. Отак от ніколи не робіть, отак от, бачите, там просто вони приклеєні. Тепер ці дроти, це, коротше, так роблять, це роблять тільки на Ютубі. В житті так робити не можна. Ось так ось ми зробили цю кнопочку, переверни. Дуже гарно. Ні, та, так, так, от, коротше, отак от. Ну, головне, що, що все заізольовано, все працює, виглядає погано, я це розумію, ну вибачайте, але, коротше, працює і все тримається. От. Тепер ми знову знімаємо тут всі панелі і е, сподіваюся, що ми зараз від цієї кнопки возьмемо е, підсвітку, а вже е, розрив потягнемо до... Ой. А розрив потягнемо вже до габаритів, і від габаритів будемо брати живлення на П Т Ф наші. Протягнули через нашу проводочку в дверці наші П Т Ф-ки майбутні. Тепер ми маємо наші дроти в крилі, і ми можемо вже йти безпосередньо до наших П Т Ф і до габаритів через арку.
Остання путь. Давай, давай. Остання я дорога.
Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь.
Остання путь, остання я дорога. Що спі. Остання путь, остання я дорога. Так як у нас П Т Ф-ки були невідомо від якого авто, звичайно, нам кріплення не підійшли. Плюс ми хотіли зробити все абсолютно скритно. Тож для цього ми робимо кастомні кріплення і ми використовуємо абсолютно звичайні будівельні куточки, які можна придбати взагалі в будь-якому будмагазині, і все ок у вас вийде. Кутки до решітки ми прикрутили знизу для того, щоб їх взагалі не було видно. Так, поки що все дуже важко, все виглядає ось так ось з цими П Т Ф. Вони мене задовбали за півроку. Але дивіться, яка фішечка. Пум. Це все з пультику. Дивіться. А, а, а. Оце вже кайф. Топчик. Що ми зробили? Ми під'єднали ось ці ангельські оченятка до габаритів. Е, до речі, у нас на Сівіку це який там американський чи тейперний варіант габаритів, коли в поворотничку все світиться. От. І тепер ми там маємо ангельські оці оченятка також до габаритів. І потім вже окремо з кнопки, е, клацни кнопку, у нас додатково включаються П Т Ф-ки. Тобто все вимикається е, за допомогою кнопки. Насправді можна було зробити так, щоб ще і на окрему кнопку вивести ангельське, але в цілому цього, ну, не було такої потреби. Спробував так, виглядає все добре. Була навіть ідея за все живлення кинути на одну кнопку, щоб просто було дофіга освітлення одразу і все. Але виглядає так норм. В темну пору року також прикольно виглядає, коли темну пору року, е, коли ввімкнені габарити і оці янголи, виглядає, ну, цікаво, скажімо так, незвично цікаво. І головна ідея була в тому, щоб все це діло не кидалося в очі, а воно не кидається. Навіть вдень, от дивіться, ну десь там щось там якось світиться.
Але в цілому загальна концепція Сівіка не порушена, виглядає все естетично, як має бути, і дуже сильно додалося освітлення. От, ну і вже в наступному відео ми будемо щось робити з цим неподобством, бо виглядає, звісно, губа погано. О, друзі, отака оце трошки інтимна атмосфера в шостому Сівіку. Історія довжиною всього в півроку, і ми нарешті всрали П Т Ф-ки. Я сподіваюся, що під час е- світлої частини дня вони взагалі не будуть кидатися в око. Но ввечері бачите, що світять вони дуже і дуже добре. Це, звісно, радує, тому що на шостому Сівіку освітлення, ну таке собі галогеночки, оці всі історії, немає чіткої границі е- світла, і це незручно. Ну, а тепер значно буде крутіше. Сподіваюся, що Емільчик ще швиденько вкине е- вже свою накладку бамперу. І я піду собі спокійнесенько плакати додому, бо я дуже сильно від цього втомився зачини. Втомився, що капець, і зараз би я міг робити накладки на дзеркала, а я оце сиджу в шостому Сівіку і кайфую від сурікави. Ну, погодьтесь, це прям кайф. Це реально кайф. От. Ну, Емільчик тут ще щось там піддивляється. <laughs> Іди бампер крути. От. Коротше, топ. Сподіваюсь, друзі, вам був контент цей цікавий і корисний. Не забувайте підтримати мене лайками, підписками, коментарами. Це сильно допомагає у розвитку проєкту. До нових зустрічей і вже зовсім-зовсім скоро ми будемо робити щось крутезне і з Honda Jazz, і з Honda Civic шостого покоління. Всім пока!